Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас знову огляд продуктів, які закінчились. Буду знімати відео частіше для того, щоб не накопичувати сміття, показувати і одразу викидати, і також, щоб відео не було занадто довго. Якщо вам цікаво, давайте дивитись. Ця готу кола від Svenson в мене не закінчилась, просто пересипала її в іншу скляну баночку, зараз користуюсь, але поки що не бачу ніякого ефекту, такого як від готу кола Natura Sansfer. Закінчу повністю цей продукт і тоді вирішу, сподобався він мені чи ні. Якщо побачите ще в моїх замовленнях, значить я отримала якийсь ефект. І приймаю її для покращення кровообігу в усьому тілі при варикозному розширенні судин. Зараз разом з рутином. Давно не приймала рутин, тому вирішила повторити. І коли додала до цієї готу коли рутин, то побачила вже ефект. Це гель Optimax Body Oriflame в старій версії для укріплення шкіри живота та грудей в об'ємі 125 мл. Такими продуктами я користуюсь кожен день на постійній основі. Це вже остання баночка в такій версії, останній тюбик, і далі буду користуватися вже оновленою версією, але не проходить ні одного дня, щоб я не використала цей продукт. Дві добавки, які закінчились мого батька, це омега-3 звичайна від California Gold Nutrition. Вона бюджетна за ціною та гарної якості. 100 капсул вистачає на 50 днів, якщо приймати по дві. І всі знають її склад. Приймаємо, приймали і поки буде можливість, будемо замовляти далі на сайті iHerb. І друга добавка, яку теж потрібно приймати всім після 40 років на постійній основі, це від Doctor's Best Коензім Q10 плюс PQQ, 60 веганських капсул. В одній капсулі тут міститься 100 мг коензиму Q10, PQQ 20 мг та екстракт чорного перцю 5 мг для кращого засвоєння. Будемо повторювати, можливо, від іншого бренду, але коензим Q10 потрібно мати завжди в своєму прийомі, в запасі для підтримки серцево-судинної системи.
Я закінчила овочі у капсулах від Naturosway. Їх було 60 штук, приймати потрібно по 2 в день. Тут міститься в двох капсулах 900 мг суміші овочів, таких, наприклад, як морква, шпінат, брокколі, томат та інші. Можете пройти за посиланнями, подивитись повний склад. Я залишу його в описі під відео, як завжди. Приймала для того, щоб поповнити запас необхідних речовин взимку, тих, яких ми не споживаємо в необхідній кількості, і також для усунення перших симптомів ПМС дуже гарно допомагає саме мені. Разом з розторопшею іноді приймаю, іноді окремо. Колись в відео Тетяни я побачила, що для цих цілей потрібно приймати розторопшу, потрібно працювати зі своєю печінкою. І дійсно побачила хороший ефект, тому вже не допускаю до якихось серйозних дискомфортних станів. Починаю приймати при перших ознаках, і все проходить дуже легко, без всіляких побочних ефектів. Тому рекомендую, дуже гарна добавка, подобається. Алое Вера гель у капсулах від Now я приймала по 2 в день за 30 хвилин до їжі зранку, 100 капсул гелевих в баночці для підтримки системи травлення. Містить дуже багато корисних речовин, мікроелементів, вітамінів, але дану добавку можна приймати не всім, є протипокази. Закінчилось 3 упаковки 100% ізоляту протеїна від Evolution Nutrition, шоколадний смак, подвійний шоколад. Приймала і я, і дитина. Дуже сподобався смак, сподобався він і моїй дитині, хоча вона рідко що вживає з таких продуктів, неможливо вмовити, але цей протеїн сподобався, тому я вже замовила повнорозмірну баночку, велику упаковку, є зараз в наявності на сайті. Таких пробників немає, але можу залишити посилання на повнорозмірну версію. Це з розділу пробників пілінг пед для обличчя від Frudia. Непоганий продукт, там був один пед всередині, добре очищує шкіру обличчя, з зеленим виноградом тут вказано. Нічого особливого, все ж таки пілінг-педи від Neogen мені подобаються більше. Але я його замовила за $1 і $1 отримала назад собі на рахунок. Тому чому би не спробувати.
Це ампульна маска з центелою азіатською, зволожуюча від Heimish. Сподобалась, вона дуже добре зволожує дійсно шкіру обличчя. Об'єм великий рідини 30 мл. І ще вистачило на декілька разів, щоб використати її окремо без тканини. Закінчився серум з вітаміном С від Art Naturals у пробній версії об'ємом 10 мл. Освітлююча та відновлююча формула. Ще є повнорозмірна версія в об'ємі 30 мл, але в мене не виникло бажання її замовити. Продукт непоганий, без вау-ефекту, коштував зі знижкою десь приблизно 64 гривні і дуже швидко закінчився. Хоча, можливо, я наносила багато продукту і можна було використовувати економніше. І крем нічний від Andalou Naturals, він теж з вітаміном С, освітлюючий, об'єм 12 мл. Це був набор з пробниками. Нічний крем мені не сподобався. Більш за все в цій серії подобається денний крем, він приємної текстури і бачу від нього кращий ефект. І також подобається тонік та молочко. Ці продукти, можливо, повторю, такий крем ні, в повнорозмірній версії не замовлю. І останнє, друзі, що я вам хотіла показати, від чого просто в захваті, це корейський бренд відкриття для мене на сайті iHerb. Можливо, всі з ним вже давно знайомі. Називається Beplain. В мене був набір пробників, котрий я замовила за $1. А кожного пробника вистачило на один раз. Зволожуючий гель, заспокоюючий з центелою азіатською, pH балансуючий лосьйон з ромашкою, ампульний серум також з центелою азіатською та pH балансуючий тонер з ромашкою. Ще в мене залишився пробник пінки для вмивання, потім вам розповім, але від цих продуктів дуже хороший ефект побачила, приємні текстури, гарно зволожують шкіру, подобається відчуття на шкірі після використання, тому обов'язково буду ще знайомитись далі з іншими продуктами цього бренду. Хоча раніше я вже замовляла ось таку ампулу з центелою азіатською в маленькій баночці скляній об'ємом 5 мл, але хоч вона мені сподобалась, все ж таки більший ефект був при використанні всіх цих продуктів в комплексі. Друзі, дякую вам за перегляд цього відео. Пишіть, якими продуктами вже користувались, яке вони на вас справили враження. Буде Мені цікаво і корисно прочитати, вже кажу це неодноразово. Бажаю здоров'я, мирного неба, приємних покупок, краси і зустрінемось у наступних відео. До побачення!